У Волгограді горить нафтопереробний завод. Стовп чорного диму з'явився після повітряної тривоги і закриття тамтешнього аеропорту. Російські канали запевняють, що це, мовляв, відбувається плановий скид нафтопродуктів для подальшого ремонту ємностей. Але населення у пабліках питає, невже швидкі і пожежні автівки летять до НПЗ теж через планові роботи? А Генштаб ЗСУ підтверджує, саме українські дрони атакували Волгоградський завод «Лукойла» 2 дні тому. І після того він припинив приймати нафту. Це один із найбільших російських НПЗ, що випускав бензин, дизельне і авіаційне паливо для російських окупантів. І вже до 11 зросла кількість загиблих на Рязанському пороховому заводі «Еластік». І ще 130 його працівників поранені. Рятувальні роботи у московитів тривали всю ніч і відбуваються досі.
Вибух на еластику, що виробляв для російського війська зброю і боєприпаси, він стався напередодні. У районі, де розташований завод, оголосили надзвичайний стан. Офіційна версія порушення правил безпеки. Чи посприяли цьому українські дрони, поки невідомо, але те, що українські безпілотники вражали ворожі цілі цього тижня щоночі, це факт, каже наша Влада Цимбаленко.
Уже добре відомий українським дронам далекий Татарстан. Арзамаський приладобудівний завод, а ще нафтопровід «Дружба» і НПЗ. Цього тижня українські дрони активно літали на Росію і щоночі полювали на військові об'єкти ворога. Стратегія відпрацьована.
Напрацьована дуже серйозна методологія використання даних засобів. Будується певна каскадність, ідуть хибні цілі, ідуть легкі засоби, ідуть тяжкі засоби. І це все дає відповідний успішний результат.
Двічі цього тижня горіли нафтопереробні заводи – Волгоградський та Сизранський. Влучили в самий бензобак російської військової машини.
Ці удари по НПЗ, вони не просто відновилися. На сьогодні країна-бензоколонка дуже відчуває, що ті санкції, які обмежують діяльність саме нафтопереробної галузі Російської Федерації, вони сьогодні більш суттєво підкріплені українськими санкціями, які реалізують українські бойові комарі.
Які точно знають, куди бити, адже такі підприємства виробляють різні види пального, зокрема й авіаційне для ворожих винищувачів.
А ще дрони прилетіли на нафтоперекачувальну станцію нафтопроводу «Транснефть Дружба». Це найбільший вузол магістральної мережі. Його РФ використовує для експорту, зароблені гроші від якого йдуть на війну. Та це не єдина причина.
Поставка нафти відбувалася в Білорусію. Це дуже важливо, особливо зараз, коли там на Мозир йшла ця нафта, коли там Росія завозить додаткові сили і війська для начебто навчань, ну але буде спостерігати за цією ситуацією окремо, але превентивний удар нанесений саме з тою метою, щоб ці російські війська там не мали додаткових об'ємів палива.
І ще одну успішну роботу підтвердили у Службі безпеки України. І це Арзамаський приладобудівний завод Нижньогородської області. Туди прилетіло щонайменше 4 безпілотники.
Це все ж таки 800 кілометрів від кордону з Україною. Вони виробляють там різноманітні прилади для ракетних систем, ну, значить, ключові елементи, які застосовуються в російських ракетах.
І вкотре наші дрони дісталися Татарстану. Саме там в Єлабузі росіяни налагодили масштабне виробництво шахедів. Влучили у логістичний хаб, де зберігають вже готові дрони та іноземні комплектуючі до них.
Частину таких того ж самого заводу чи їхніх цехів вони сховали під землю. Але через те, що вони намагаються масштабувати виробництво саме цих дронів і їхнє складання з різних компоновок, вони багато цехів винесли на поверхню. Тобто вони достатньо, скажімо, є вразливими для ударів з повітря.
І це не єдине, де нам вдалося дістатися та знищити шахеди. Сили спеціальних операцій вдарили по морському порту Оля в Астраханській області. Це важливий логістичний хаб, через який проходять товари з Ірану, шахеди та боєприпаси. І все це робота тільки цього тижня. Українські удари по російських тилах не припиняються. Збитки ворога від атак з початку року перевищили 17 мільярдів євро, а це 4% російського ВВП. І кожен десятий удар на відстані понад 1000 кілометрів від державного кордону України.
Якщо говорити за кількість успішних вражень в глибокому тилу ворога за рахунок далекобійних дронів, то це там їх далеко за 200 вже, де ми жалили військово-промисловий комплекс, логістику, командні пункти свого часу нафтовидобувну і переробну галузь, яка живить їх Міністерство оборони відповідними брудними рублями. Тому ця робота, вона триває.
Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.